Це сталося під Харковом. Перестрілку служиві влаштували прямо у польовому армійському таборі. Військові знаходилися там для посилення кордону.
Інцидент стався біля костра, коли військовослужбовці відпочивали після несення служби, і після цього сталася сварка, в результаті якої один військовослужбовець відкрив вогонь. Загалом він випустив близько п'ятнадцяти куль.
Стріляв рядовий із табельного автомату, зробив кілька коротких черг. Одного із побратимів вбив, йому було сорок років, іншого важко поранив. Але і сам агресор у відповідь отримав кулю.
Зловмисник поранений у ліву руку з автомата Калашникова, який йому запобіг, заподіяв інший військовослужбовець.
Стрілок кидається тікати. Із собою дезертир прихопив А К сімдесят чотири та три магазини з набоями. Полями та посадками за кілька годин дістався Харкова. Але ж по сліду ішли прикордонники та поліція.
При введении оперативного плана «Сирена» в рамках единой дислокации были задействованы максимальное количество личного состава национальной полиции, службы военного правопорядка, военной прокуратуры, в результате чего указанный злоумышленник был задержан.
Стрілку двадцять вісім років. Зараз він у лікарні під вартою. Медики говорять, житиме. У сусідньому ж відділенні поранений дезертиром побратим. Куля перебила бійцю стегнову артерію. Він втратив п'ятдесят відсотків крові. Чоловіка тримають у штучній комі.
Одна пуля может нанести массу, принести массу неприятностей. Произведено ушивание разрыва бедренной артерии. Вот. Сейчас больной находится в тяжелом состоянии, выводится из состояния травматического шока. В настоящий момент находится на искусственной вентиляции легких.
Що стало причиною конфлікту, поки загадка. Достеменно відомо лише одне: коли стрілка затримали, він був на підпитку. У місцевому гарнізоні розгублені. Усі троє бійців мобілізовані, рядові, відзначилися на фронті і мали гарні характеристики. До дембелю їм лишалися лічені дні.
Трьом військовослужбовцям залишалось служити буквально декілька тижнів до звільнення в запас. Всі вони є учасниками АТО, тобто мали право на першочергове звільнення у запас і мали заслуги перед батьківщиною.
Вбивство, дезертирство, викрадення зброї – усе це сукупно потягне на довічне ув'язнення, говорять у гарнізоні. Слідством займатиметься військова прокуратура.